Працівники ДБР спільно з СБУ затримали адвоката з Дрогобича, який за 16 тисяч доларів обіцяв допомогти місцевому мешканцю виїхати до Європи. Окрім цього, він погрожував судді, яка розглядала його справу. На початку березня до адвоката звернувся чоловік за консультацією. Він шукав способу виїзду за кордон на заробітки. Правник запевнив, що зможе організувати його виїзд до Польщі. Для цього потрібно було оформити документи про супровід важкохворої матері на лікування. Оскільки мати клієнта не мала проблем зі здоров'ям, адвокат пообіцяв підробити документи, які б підтверджували термінову потребу в лікуванні за кордоном. Це дало б підставу синові супроводжувати її до Європи. Вартість такої послуги становила 16 тисяч доларів. Правоохоронці затримали адвоката після отримання авансу в розмірі 5 тисяч доларів. Крім цього, наприкінці минулого року адвокат у стані алкогольного сп'яніння спричинив ДТП. Дрогобицький суд визнав його винним і призначив покарання штраф у розмірі 17 тисяч гривень із позбавленням водійських прав на один рік. Вважаючи рішення несправедливим, чоловік почав погрожувати судді, яка винесла вирок, надсилаючи їй повідомлення з погрозами та нецензурною лексикою. Фігуранту оголошено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон та погрози вбивством судді. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі він перебуває під вартою. Розслідування триває, встановлюється коло осіб, причетних до протиправної діяльності.